Всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі, хто до мене зазирнув сьогодні. Сьогодні в мене така обзорчик такої покупочки. Хоча зараз, знаєте, зараз не дуже до цих подарунків і покупочок якось так. Зараз, знаєте, думки не про це. Але я замовляла це на AliExpress, замовляла ще одинадцятого одинадцятого, а зараз сьогодні у нас друге січня. І от сьогодні мені прийшов він, от буквально, от як було написано другого січня буде, так воно і прийшло. День у день. Ніякої затримки, нічого, було так написано, так і прийшло. Тому це теж приємний плюс. Хоча, знаєте, з AliExpress завжди треба чекати своє замовлення довговатенько. Ну, менше, менше ніж місяць, менше. От. Тому, тому я дуже все рівно задоволена. Навіть в наш цей час <laughs> отримати такий подаруночок, це я дуже люблю таке. От. І зараз все будемо роздивлятися з вами. Ну, по-перше, чудове було упакування. Подивіться, отак воно в мене прийшло. В такій чудовій рожевому такому пакетику. Бачите? От. Далі е, був такий ще пакетик, отакий. Так? Е, далі е, був отакий. Тут вже вони, е, тут вже вони лежали в цьому самому. Так, і кожне, кожний пензлик був окремим такому ще пакетику. Так. Це я вже все розірвала, щоб при вас це вже не робити. Все вже зробила. От тільки що я буквально прийшла додому півгодинки тому, все це вже розірвала, подивилася, але ще не малювалася. Хотіла вже <laughs> тикнути їх в тіні, але думаю, ні. Покажу, по-перше, вам, а потім вже буду малювати з ними якісь макіяжі. Ну, перше враження в мене було просто, ну, чудове, тому що дуже приємно, коли ти получаєш, і коли, коли воно так, знаєте, так чудово все з, з любов'ю так зроблено, якісно, скажімо так. І самі пензлі дуже якісні, навіть на перший погляд, подивіться, які ж вони класні. Сама ось ця ручка, бачите, вона дерево, мабуть, мабуть, це навіть не пластмаса, мені так здається. Тут такий скошений такий кінчик. І вона дуже, знаєте, гладесенька-гладесенька на дотик. Ще лежали ось такі дві кісточки. Ну, це для е, брови, може, знаєте, так трошки почухати брови, а може вії. Ну, я таким не користуюсь, але таке тут лежало теж. От, скільки тут? Три, шість, шість штучок у мене. Шість. Ну, давайте тепер детально роздивимось.
Значить, дві ось такі біленькі, так, дві біленькі, мабуть, це, я так думаю, все ж таки, що це козочка. А ось ці, я не знаю, з якого ворсу, чи це штучний ворс, чи це натуральний, я вам сказати не можу. От, але самі вони пензли дуже все рівно, вони дуже класні. Не, неважливо вже, з чого вони зроблені, але я вже бачу, що вони зроблені дуже-дуже якісно. Оця козочка, давайте подивимось ближче. Подивіться, які ж вони класнючі. За такі гроші, значить, коштували вони три долара, там скільки-то центів. Ну, звісно, одинадцята одинадцята була знижка, але все рівно вони навіть і в, оби, ну, в якийсь такий день, якщо ви їх замовите, воно, мабуть, теж там недорого дуже коштують вони. От, отакий малесенький. Подивіться, який він гарнюній. Показую вам ближче. До речі, мені син подарував iPhone одинадцять, я вже знімаю на цей телефон. От, він мені, він купив собі новий, а мені свій старенький цей віддав. От, тому я, я вже бачу, яка чудова камера, все видно. Бачите? Так. Він такий пласкенький такий, їм дуже буде чудово набирати і пророб-, робити якісь деталь, більш деталі такі, знаєте, промальовувати. Так. Це з тієї ж серії, але він трошки більшенький. Теж дуже класний, дуже м'якенький, дуже. І так, бачите, він і так от підібраний. Дуже класно, дуже. Мені дуже подобається. Так, це два такі. Інші з чорного такого ворсу. Ну, подивимось ближче. Це теж така, вона трошки пласкенька така, пласка така. Бачите? Теж дуже-дуже м'ягенька, дуже класна. Отак, така. Так. Далі розтушовочна. Ну просто подивіться, який розмір, яка вона акуратна, як вона... Бо в мене, знаєте, такі вони якісь, в мене непогані є пензли, теж фірмові, але я вам скажу, вони якісь такі розпушуються дуже швидко, якось так, і дуже великі стають. Мені хотілося іменно, знаєте, такі, щоб вони були такі не дуже великі, а такі, скажімо, ну, не, ну, щоб вони були різні всі. І тут якраз в цьому наборі все це є. Бачите, все відповідає моїм, моїм хотілкам. Ось така. Буде дуже класно отак розташовувати тіні. Це така величенька. Ще така, бачите, ось, маленька. Гляньте, яка. Просто чудова.
Це теж можна так дуже тоненько, все детально так розтушувати. Клас. Дивіться, яка якість. Так, цю показала, цю показала. І ще така. Малесенький такий бочоночок, подивіться. Це просто, це просто щось неймовірне. Вверх можна понизу, нижню, нижню цю повіку можна так промальовувати. Ну, ось такий, бачите, в мене чудовий подаруночок вийшов на Новий рік. От, за такі невеликі кошти. От. І ця, оця ручка, ну, так же приємно її тримати. І розмір хороший. Ну, що казати, дуже класні. Мені так подобається, я прямо, у мене, знаєте, сьогодні таке навіть прямо святкове, святковий такий настрій. Не дивлячись на те, що було сьогодні вночі. От, мабуть, буде відео. <laughs> Я перед цим надіюсь, що я мене хватить сил, енергії виставити це відео і розказати, що в нас було за оці останні два-три тижні. Я не з'являлася, чому, чому мене не було. От, я вам, мабуть, я це розкажу. От, а вже вийшло сьогодні оце і вирішила вже все-таки зняти таке відео, бо мені це самой приємно. Ну і я хочу поділитися з вами. Ось я і поділилася з вами. Так що я рекомендую. Я ще подивлюсь, які вони будуть в роботі. Ну, я вже бачу, що вони будуть в роботі, <laughs> покажуть себе дуже чудово. Будуть такі чудові, чарівні макіяжики. Все, а зараз всім пока-пока. Всіх вітаю з Новим роком. Надіюсь, що він принесе нам перемогу. От. Е, і все буде Україна. Всім пока-пока.